I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. На це відео мене надихнув кліп Монатіка, його нова пісня, його новий кліп «А що?». І тож я подумав, а що, як я вам покажу, як цей ефект зроблено операторами чи едіторами Монатіка. Тому я взяв ось такого репера, і ефект, який ми будемо використовувати, називається Lens Distortion. Застосуємо його до нашого шару, перейдемо в налаштування. Взагалі-то він в більшості випадків створений для того, щоб імітувати екран старого телевізора. Але нам він потрібен не для цього. Давайте подивимося, що він взагалі може. Він робить деформацію, бо distortion – це деформація. Англійську вже треба вчити, закон вступає в силу чи розробляється. Тому distortion – це деформація. Ось він в різні напрямки деформує, якщо ми змінюємо його значення. Але ми будемо використовувати так, як його зробили едітори Монатіка, тому ми будемо використовувати оцей показник curvature. Ну, приблизно так. Це, тобто, фігурність, так? Зміна фігури. Зміна форми, скоріше, да. А також ми застосуємо Chromatic Aberration, прошу вибачення, Aberration, і змінимо цей показник на 75. Також поставимо галку, щоб у нас різкість була в центрі кадру. Врешті ми отримуємо ось такі загнуті кола замість прямих ліній. Тобто він деформував всі наші прямі лінії ось в такі вигини. Недарма я на початку написав вам про те, що це схоже на те, як ми в дитинстві бавилися з лінзою. Тепер ми додамо дещо для того, щоб прикрасити або зробити кращим цей ефект. Ми продублювали цей шар і прибрали в ньому всі ефекти, а тепер застосуємо маску. Да, до речі, ось та підказка в нижньому правому куті нагадала, що треба поставити лайк або підписатися. Тепер давайте відрегулюємо так трошечки маску нашу. Ми наведемо її на обличчя нашого співака, репера, як хочете його називайте. Та зробимо трохи, оце розширимо межі для того, щоб не було таких різких переходів між маскою та нашим основним зображенням. Тепер у нас виділене обличчя нашого співака, і Якщо її рухати разом з кліпом, то ми отримаємо такий подвійний ефект або роздвоєння. Єдине, що обличчя, скажімо, або сам співак рухається на кадрі, тому нам потрібно зробити ключовими кадрами, виставити рух цієї маски. Ми це вже з вами неодноразово робили, тому давайте просто повторимо, скажімо, вже знайомі нам прийоми. Ми увімкнули Mask Path, тобто шлях маски, і тепер будемо його змінювати, положення самої маски будемо змінювати відповідно до положення, в даному випадку, голови нашого репера. І ось так він рухається, ми ставимо ключові кадри. Врешті ми розуміємо, який результат ми хочемо досягти. У нас буде чітке обличчя нашого репера в центрі кадру, ну, умовно в центрі, да, там, де він є, бо ми маску за ним рухаємо. А також буде таке роздвоєння деформації всього кадру, решти всього кадру. І ось так, поступово, ну, приблизно ось на цьому ми і закінчимо регулювання. Тепер давайте подивимось, і у нас виникає ось такий ефект. Ну, доволі непогано, як для музичного оформлення, чи для оформлення музичного якоїсь композиції чи кліпу. Ось таке цікаве, бачите, aberration наше дає отаке роздвоєння. А ось ще один приклад такого самого ефекту вже на іншому кліпі. Те, що ви бачили на початку, я просто вам зараз демонструю, як це все можна було зробити, як воно так вийшло. Дійсно, це відео вийшло з розділу «Було-стало» або «До та після». Ну і тому я вам і показую, як це можна робити. Так само міняючи цей показник Ковича, здається, так воно вимовляється, ми міняємо і те, що відбувається навколо нашого персонажу. Якщо потрібно, ми можемо маску ставити, так як ми зробили в першому випадку. В цьому випадку я маску не ставив, і деформація стосується і нашого співака, або, ну, в даному випадку це танцівниця, мабуть. Ось такий простий та цікавий ефект. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, чекайте нових відео.